Всім добрий день, з вами Поле Знань. Сьогодні 30 квітня. Ми сьогодні сіємо такий експериментальний дослід, як сівба гібрида F1 і сівба його товарної продукції, яка називається F2. Ми зіткнулися із такими питаннями, коли фермер говорить про те, що посів його строкатий і йому не вдається отримати вирівняного якісного посіву, тому виникають в нього підозри із тим, що це може бути не F1, а F2. Тому для того, щоб наглядно показати, продемонструвати вам, як виглядатиме у посівах F1 і F2, ми заклали такий дослід, щоб ми могли більш детально розібрати і вам показати. Отже, на цій частині дослідного поля перед вами ділянка, яка вже засіяна F1, тобто гібридом. Ми сіємо 4 гібриди: це Тор, Старк, Пегас і Авалон. І поряд з цими гібридами висіяна ділянка їхньої репродукції. Іншими словами, F2, або, як прийнято називати, товарка. В даному випадку ми взяли товарку минулого року врожаю 2023-го. Звісно, ми обробили насіння товарки фунгіцидами і інсектицидами для того, щоб забезпечити рівні умови в період зростання. В подальшому будемо спостерігати, як утворюються сходи, як розвиваються посіви. Ну і відповідно будемо робити свої висновки і ділитися ними з вами.